Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Наше кольорове літо триває, колір настрою в нас різнобарвний, як веселка. І сьогодні я з задоволенням запрошую вас на екскурсію до фермерського подвір'я. Там ми з вами будемо спостерігати за деякими свійськими тваринками. Ми з вами познайомимось із їхнім зовнішнім виглядом, як вони пересуваються, чим харчуються і взагалі подивимось, які вони цікаві та кумедні. Тож запрошую вас! З ким ми будемо знайомитися з першим, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Тому ж слухайте уважно. Здавна людям помагає, довгий хвіст та гриву має, любить сіно пожувати і го-го кричить завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Вірно? Давайте роздивимось коня. Один з найкращих та граціозних тварин – це кінь. У нього гарна довга голова, гнучка шия, широкі груди і чотири ніжки. На кожній ніжці по твердому копиту. Тіло коня покрито короткою блискучою шерстю. Дивіться, які в нього розумні очі. Це він вітається з вами. Голова в нього прикрашена чубчиком, а шию прикрашає грива. В кінці тулуба ми бачимо гарний хвіст, яким він відганяє мух та комах. Живиться кінь сіном, травою, зерном. В спілкуванні з тваринами треба дотримуватись певних правил. Коли годуєш, треба давати їжу ось так на відкритій долоні і не підходити до конячки іззаду. Коні – корисні тварини для людей, вони допомагають у господарстві і можуть бути вірними друзями. Люди доглядають за конями, їх лікують, миють, чистять їм шкіру, перевіряють зуби. Так, і, звичайно, піклуються про таких чудових тварин.
І ще на фермерському подвір'ї ми можемо спостерігати за кроликом. Це дуже цікава тваринка, тіло якої вкрито ось такою шубкою. Вони бувають різні, і білі, і чорні, і сірі, але всі вони м'якенькі. В нього продовгуватий тулуб, чотири ноги. Вони пересуваються стрибками. А подивіться, яка в нього голівка цікава. В нього довгі вуха, рожевий носик. Живиться кролик зерном, хлібом, травичкою і в жаркі дні п'є водичку. Далі нашу увагу привернули свійські птахи. Давайте послухаємо, як вони розмовляють. Коли півник знаходить їжу, зернятко або крихітку, він кликає курочок до себе. Ось на такий манер. Каже: приходьте, я їжу вам знайшов, ділюся з вами. Давайте роздивимося півника. Тіло його вкрито пір'ячком, яскравим пір'ячком, яке виблискує на сонці. Голівка прикрашена гребінцем та борідкою. В нього дві ноги, на яких ми можемо бачити гострі коготки. Ось який красень півник. А ось і курочки. Біла та чорна. Вони трішки менші, ніж півник. І в них не такий великий хвіст, і трішечки поменше гребінець та борідка. Курочки несуть дуже смачні яєчка, якими з вами ми, до речі, розписували, так, писанки робили. Як цікаво спостерігати. Сподіваюся, що наша відеоподорож вам сподобалась і ви побачили багато цікавого та корисного. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі!